Нас 24 роки знищували. Економіки майже немає. У нас країна олігархів. Олігархи керують партіями, олігархи керують політикою, олігархи керують телебаченням. Я дуже гарно розумію, що мене можуть завтра виключити майже за всіх телеекранів. Я розумію це. І я теж розумію, що я маю доступ на ефіри, тому що я кажу те, що люди хочуть чути. А кажу я собі правду. Мені так легше. Коли кажеш правду, ти не повинен пам'ятати, де і що, де ти кому що казав. Ти кажеш те, що є. Але я розумію, що олігархам я не дуже подобаюся. Но ті ж самі олігархи зрозуміли одну річ. Коли вони при владі, а їх опоненти в опозиції, то вони фаворі. Але вони кожного часу міняються місцями. І потім їх щемять, а їх опоненти фаворі. Вони хочуть рівних умов для всіх. Я спілкувався майже з усіма. Я вам об'яснив, що хлопці, це можливо, але це умови для всіх, не вас усіх, а всієї країни. І не ви вирішуєте, кому що давати. Не ви вирішуєте, що який суддя, яке прийме рішення, а закон. Так от зараз прийшов час, коли більшість олігархів і більшість великих бізнесменів зрозуміло, що це єдиний вихід з цієї ситуації. І тільки так ми можемо перемогти спочатку внутрішнього ворога, а потім зовнішнього. Не інакше. Тому що революція ще не закінчилася. А от контрреволюція продовжується.